Їм до 30 років, однак в душі вони діти. Психологи кажуть, неповносправні чують себе зазвичай на 7 років, максимально на 12. Тому звичайні фарби з пензлем можуть викликати у них сльози. Не бачиш, ти трошки переживаєш.
Та, блакитного коня.
Чого?
Я собі, наприклад, в мене буде червоний кінь і блакитні яблучка.
Не вийде. Та як не вийде, вийде. Це ж легко, ні? Ні? У них відповідальне завдання – розмалювати коників. Цими іграшками напередодні Миколая прикрасять ялинку міської ради.
З того боку ми напишемо, що то ти малювала. М?
А що буде?
Ззаду ти напишеш? Я малювала.
А далі що?
О, Боже, ні.
А далі куди?
Чого?
А можна
А далі воно піде на ялинку. Ми
А це куди?
писати не своє ім'я?
А чуже?
Своє, треба своє ім'я?
А чуже не можна?
Ні, треба своє.
Ні, я хотіла написати Кінь Фантагро.
Напиши, напиши. Кінь фантагерой, який намалювала Настя.
Настя вірить, її герой принесе трохи казки в ратушу.
То як вірю, у казку все буває.
Давай тако, коник сохне,
А ти віриш у казку?
Так.
а ти бери собі ще одного.
Миколая.
З щасливим кінцем.
Якого хочеш?
Так.
Дивись там.
Ця молодь живе у своєму світі, у світі вічного дитинства, кажуть у Карітасі. Тому їм не потрібне співчуття, а лише розуміння.
Дивись, який ти хочеш колір? Покажи пальчиком. Цей? Чи цей? Чи цей? Покажи пальчиком колір. Оцей. Ну все, беремо тобі, зафарбовуємо коника.
Той, хто живе з аутизмом, важче звикає до гучних атракцій. Однак і їх, як і Христю, теж залучають до спільного процесу.
Я її відкладаю, наприклад, три бісерини, бо вона рахувати не вміє, і вона їх набирає, а я тоді перепихаю. І так, ну, можна 2-3 тижні таку листівку вишивати з неї.
Тому й назвали цей проект «Разом». Це частинка іншого, більшого проекту «Від Романа до Йордана». Вже третій рік митці Оля Кравченко, Мар'ян Пиріг, Остап Лозинський, Євгенія Рябчун та Мар'яна Квятковська їздять областю і творять з молоддю. Цьогоріч кожен з них вже мав по 4 виїзди, однак проект таки затримався.
Трошки затягнулося і ще з тими подіями революційними в нашій країні. Ну, якось так кожен з нас десь їздив до Києва, хтось приїхав, хтось поїхав, і ну, от так от ми чергуємося.
Та проект, кажуть, потрібно продовжувати – нести Різдво людям. Оксана Синишин, Роман Миленький, головні новини Львова.